Турі він свого піднімає. Майже попав. Нокнув. Йо-майо, на синій нокнув.
Хорош.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
<laughs> Не ті відчуття. Не ті відчуття.
Ми в одну катку тільки що не зіграли.
То да.
Ти про що?
Ні, вечір ти залітаєш, ти зараз очка я навіть не вистрибну. Зовсім інший настрой. А Біку то де я не грає?
Бікута на роботі. До вечора.
Арбайтен сьогодні.
Ох. Вчора 3 години. Яке 3, блядь, 6 годин стрімив. Ой, пизда.
Серйозно.
Є з нами летять два.
Угу.
Дай їм Бог здоров'я.
Три. Три з нами. Нагі до тебе впав вроді.
Що ж ви тікаєте, хлопці, блядь, ну дайте. Присуну вам чуть-чуть. Що ти, блядь? Де ваш третій? Ну, вон третій біг. Що, не повезло вам, да, на зброю впасти? Ай-яй-яй, як так?
Не в тому житті, як то кажуть.
Ну, три дебіла, блядь, впали в одну точку, не знайшли зброю.
Один бачу, мав СЛР-ку якусь там.
Та він тільки її підібрав і зразу заглотнув.
Угу. І зразу віддав.
Да.
А лут який просто труба. Я з бізоном якимсь бігаю. Як воно хоч стріляє. Бачу, патронів багато має. Той бізон.
Ну, там збільшеним 50.
Каряк лежить, може комусь треба.
У мене драгунов.
Я за СЛР-кою буду лупити, як той снайпер. Що попередній катці з криші.
Будеш всіх вбивати?
Угу.
СЛР-ка, до речі, одна з прикольних цих демерок з сімками.
Мені найважче мені стріляти це з СЛР-ки.
У неї патрони дуже швидко летять.
Ну і віддача там.
Як для сімок.
Швидкість польоту кулі, ну, чуть більше половини.
Угу. Ну, на драгунові, блядь, швидкість польоту кулі, блядь. Здорово, нахуй.
Ще одна селерка, може хто хоче. Випробувати долю. Коротше, так поняв, я так і буду з тим бізоном бігати, та?
Калаш десь був.
Візьму краще юмпа. Я, до речі, десь недавно якийсь тіп стрімив. І цей. Я деколи собі люблю зайти, знаєш, нема що до роботи, подивлюся, хто що робить. Там прям дивлюся, має там 5 людей загалом на каналі, чи там 10 людей підписників, тільки перший день, певно, чи другий стрім.
О.
І та якийсь чувак, не знаю.
А.
Десь там чисто лазив по ютубі, дивлюся. Є. Зайшов до нього, а цей, <laughs> дивлюся, чел з бізоном навалює.
Угу.
У нього, коротше, всі катки, він всі катки з бізоном навалює. То як я з калашом бігаю постійно, так він з бізоном.
Угу.
І в одній катці взяв ауга.
Так вон є.
Попробував там.
Є вон Мішаня, він з мутантом хуярить постійно.
Ну, і цей. Якраз взяв ауга, <laughs> йому прицел як догори пішов.
<laughs>
Каже, ні, то не моя тема, більше не буду брати.
Заєбісь.
Один же прибіг, та?
Один десь за тачку. І отам от ще машина стала на синій.
Пізда їм.
За тачкою добив.
Ще десь один. Ще десь має бути один.
Вже, певно, в диму десь. Ззаді десь.
Ззаді. Двоє.
Мене нокнуло. Отам. На жовтій. Я в сейві.
Ну, по мені хуярить.
Мій дійшов один. На, я тебе в спині ще, типи, двоє.
Ну, я бачу, я їх накоцав. В чому прикол? Блять, він його на спину взяв.
Отут є один.
Я по ньому стріляю, а летить в нокнутого, блять. І я не розумію, кого я дамажу.
Я би другого мав забрати, але в мене тип ззаді в спину влупив. Нас, походу, з двох сторін будуть щемити, да?
Поїхали, коротше.
Давай, я сів. Давай до діда. Дід, живеш?
Та нокнув одного тут.
Дійшов.
Він ще є в твоїй будівлі прям? Труй.
Ні, він вот здох. Більше тут не було.
Двоє лишилось, походу, там. На горці.
Телефон забрав.
Та треба їхати. Не бачу толку тут сидіти, ще й туман.
То їдем.
Та й за руль.
А ви гоните.
<laughs> Колись все буває вперше. Я теж не люблю по цьому Мірамарі кататись.
Ще не люблю, я завжди гепу за руль саджу. Сорян.
Та нічого страшного, я б не краще їхав.
Мені би аптеку заюзати, ну ладно.
Давай я сяду. Маєш бінти?
Аптеку ж не юзна.
Та, маю. Сідай, сідай.
Блять.
<laughs> Але саме гірша машина по управлінню, яка може бути, це та мафіозі. Це просто параша така. Я стільки на неї збирав бабок.
Та й за гроші. <laughs>
Я 200 тисяч тих берок.
Опа, тут близько. Вон.
Стріляємо?
Да.
Та. Гаражі один.
Так, що ж це вони роблять? Треба запушити.
Їдьте, їдьте, я пішки.
Ладно, я соло тут.
Їдь, бо я вже тичку получив.
Там ще парашутіст до них. Нокнув. Є якась граната, може. У мене є молік, давай я молік дам всередину. Ще один молік. Ще один молік даю.
Є шкода. На їм жопу.
Все?
Ні, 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 нокнулись.
Ще один той, що впав. В парашуті летів.
Йомай, три асиста, ви що гоните?
Десь знизу.
Да, той, що на парашуті летів, остався. Він до них летів.
Чуєте, SLR? О.
Опа, ще хтось.
Ось там от там.
Знизу.
Це якраз той, що парашутіст вроді.
Кай, точковий приціл сюди. Рюкзак третій.
Бачу. Тут. Тут двоє. Один на жовтій. І один на синій за хатою.
Іду.
О, зону тисне.
Всередині тут в хаті.
Може, їдем, їдем, їдем.
Поїхали, може? У нас тут є Мірадо. А, ти на тій?
Їдемо, дід теж на тачку.
Поняв.
У мене коло одне пробите, ну нічого.
А вони ще між собою хуярять.
Там, походу, два сольника впали якраз. Чуєте SLR?
О!
Що таке?
У нас кінцева.
Так має бути.
А, от ще тачка стоїть.
Ну тут же пішки можна.
У мене почти теж кінцево.
Та не видумай. Може прикриємо тих, зараз бігти будуть по полю.
Там один здох, а один живий. Та можна?
П'ята фаза, вони ще будуть жити і зайдуть до нас в спинку.
То він одного влупив, а другий вижив. Ну, з ДБС він там його. То два сольника вроді було.
Угу. Вон біжить.
Все. Здох.
Хорош.
Я вам кажу, СЛР-ка нормальна тема.
Я ж тобі кажу, в неї патрони летять швидко, на прикольно.
Я з нею нормально нацикав, типам.
А я не сумніваюсь. Я бувало з СЛРки, знаєш, тако бам-бам-бам-бам-бам, чисто хуярив. І що-небудь то залітало.
Може низом йдем? То да.
А периметр оглянути треба і все.
У мене якщо є телефон, будемо до братви дзвонити.
Я бачу там склади хуяряться два. Нас троє і ще п'ятеро, шестеро.
З під водою завжди любителі є. Поплавати.
Вон бачу, мітка. Ж оранжева. До дропа біжить.
Будемо бігти в цей чи будемо стріляти?
Біля дропа. Можемо і постріляти. Він прямо по периметру стоїть, он біжить.
Ну кажіть, мені похуй, може.
Тут, давайте товчем, давай.
Хілиться, хілиться, стріляємо.
А. Одна.
Ну і пішов він нахуй.
Хтось один раз в ногу попав.
Угу. Вон ще вон він знов біжить.
Там буде ми, пацани, на жовтій. Під водою на жовтій.
Йдемо в цей. О, там, от, наверху, наверху, от.
Запас, та?
Був. Ну, мені здається, що там хтось був на синій. А може, то вже просто Старость.
Там от стріляють.
Щось мерехтить в очах.
На жовтій.
Та пиздець.
І під водою дими були за тим, за синьою меткою, за хатою.
Ні, то там на березі було. Нам би цю церкву зайняти і все, їм пізда всім.
Угу.
Я так поняв, вони всі там.
Да.
Да, я перший получу.
Там вже з Фамосом тип стріляє.
Ну там вже поперестрілялися, або склад лишився, або.
Угу.
О, опять цей забіяка, нахуй.
До речі.
Ковбаса? <chuckles>
Чекай, як ти забув, як вилізти? Ага. Все, машина.
Машина.
Тачка їде.
Угу.
По дорозі, горить. Інший за трактором.
Того доїв. У мене перезарядка.
Але то ще десь, то ще хтось має бути один.
За трактором другий. За трактором.
Там біжить.
Я грію гранату туди.
Нокнув.
Да-да-да.
Є вже десь тут близько біля мене.
Я його не бачу згори.
Він в димах. За трактором, походу.
Бачу тільки трупа.
Є, та, за трактором там. Я йду на дах вилізу тої хати.
Мене кинути нема нічого. Може, лежить отут во під машиною.
Не бачу.
Згори по мені.
А, то тут один лишився, а там два.
Там во. Жовта.
Да-да-да, прям на горі.
Нокнув.
Хорош.
За трактором. Бо бачу на оранжевій.
Да-да-да, прям за машину.
Ліг, ліг, ліг. Прям за машиною на оранжевій.
Мене кинути нема нічого.
Нема нічого.
Можу смок кинути байтящий просто в нього.
Ні-ні.
А ну, зараз забайтиться.
Ні, не стає. Дарма той дим. Нічого не бачу. Ой, я його вбив через дим.
Хорош. Він став просто, якраз коли я по ньому стріляв.
Капець, та-да.
А де ще один?
<chuckles>
Ще один десь згори має бути, я думаю, чи ні?
Хизи. Може, в хаті десь шкериться, там де.
У мене є.
А в тебе? Іду.
Десь піді мною.
Дай на хаєшечку візьму, блядь.
Може, всередину зайшов, не знаю.
Ні-ні, зліва. Зліва десь.
Easy.
Я на дворі.
Easy peasy lemon squeezy.
Да, 5 кілів. За СЛР я нормально нацикав там. Зараз прям подивлюсь дамаг.
От ввечері. <laughs>
Що ти кажеш?
Ну, ти казав, зараз щось грати не то.
Вечір.
От ввечері.
<laughs> Ввечері будемо хапати, як має бути. Я кажу, за СЛР нормально нацикав там.